Шматок полотна, нитки та любов до дітей – це все, що знадобилося для проведення майстер-класу з виготовлення ляльки-мотанки. На запрошення бібліотеки у заході взяли участь двадцятеро вихованців навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина».
Нас запросили на ці гостини, на це дійство, виготовлення ляльки оберігу. Наші діти дуже зраділи, вони сюди їхали дуже з великим задоволенням. Всі дуже раді, ми всі дякуємо за це запрошення.
Майстрували не просто ляльки, а обереги. Роботою керувала відома рівненська майстриня Антоніна Шафранська. З нами поділилась, цьому ремеслу її навчив батько. До занять із дітками готувала заздалегідь. Кожному зробила подарунковий зайчик. Помимо секретів процесу виготовлення ляльки, майстриня розповідає і про символіку народної іграшки.
Це лялька оберіг для здоров'я. От віночок обозначає всі внутрішні органи, щоб були здорові. Ця лялька – це лялька-годувальниця. От. Це приносить в дім достаток.
Організатори дійства вдоволені роботою. Кажуть, результат на обличчя в прямому сенсі цього слова.
Ми по, по цих очах дитячих бачимо, що вони задоволені. І ми, дорослі, будемо, ну, будемо старатися приложувати всі свої зусилля, щоб ця іскорка, яка заблищала в очах дітей, вона не згасла.
У нагороду за хороші результати під час майстер-класу дітки отримали подарунки від спонсорів. На згадку про заняття залишили собі і власноруч змайстровані ляльки. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.